Роздрібний акциз у чеку на тютюн. Ще продовжуєте відображати? Напишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Каса ТРРО» з Іриною Губіною та командою Семінар.ком. Платникам акцизного податку із роздрібного продажу тютюну не пощастило в 2022 році. Хоча на це можна подивитися і з іншого боку, навпаки, що їм пощастило. Нагадаю, що згідно із нормами Податкового кодексу, такі особи, які є особами, які в роздріб продають тютюнові вироби, вже не є платниками роздрібного акцизу. Але, зважаючи на те, що зміни до Податкового кодексу вносилися поступово, маємо працювати на протязі 2022 року із перехідними моментами. І наразі бачимо їх на екрані. Тимчасовий порядок діє до 1 січня 2022 року і стосується всіх суб'єктів господарювання, які здійснюють роздрібний продаж тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну. Причому для дотримання такого перехідного порядку слід контролювати дату вироблення таких тютюнових виробів. Якщо вони вироблені до 1 квітня 2022 року, то до кінця 2022 року роздрібний торгівець має дотримуватися старого порядку, який передбачає, що саме такий роздрібний продаж є об'єктом оподаткування акцизним роздрібним податком 5%. Якщо ж продаються тютюнові вироби, які були вироблені після 1 квітня, то, відповідно, вже такі вироби продаються такими роздрібними торгівцями без застосування і без врахування акцизного податку 5%. Ну і вішенкою на торті є те, що ця норма перехідна, оцей розподіл, згідно із низкою змін, які вносилися до Податкового кодексу і стосувалися саме прийняття цієї норми, почали застосовуватися із 1 травня. Знову ж таки, підкреслю, йдеться про вироблені тютюнові вироби до та після 1 квітня, а сама норма і новий порядок, і фактично цей пункт перехідних положень має застосовуватися з 1 травня. Відповідно, коли йдеться про акциз і про такий елемент, який має фіксуватися в розрахункових документах, тому що роздрібний продаж підакцизних товарів підлягає реєстрації такої операції через РРО, постає питання, а яким чином і коли, щодо яких підакцизних товарів тютюнових виробів слід відображати в чеку РРО відповідний реквізит. І отже, маємо наступне роз'яснення від податкової служби. Податкова служба зазначила, що для суб'єктів роздрібної торгівлі на протязі 2022 року необхідно, окрім іншого, вести окремий облік виробів, які вироблені до та після 1 квітня. Власне, згідно із нормою Податкового кодексу щодо перехідних положень, про які я вже згадала.
До цього ж треба дотримуватися вимог положення 13 про форму та зміст розрахункових документів щодо відображення відповідних реквізитів у розрахунковому документі. Ті суб'єкти, які здійснюють реалізацію підакцизних товарів, які підлягають оподаткуванню акцизним податком, мають зазначати 22 рядок. Цей 22 рядок в переліку обов'язкових реквізитів є рядком, де зазначається акцизний податок, ну і, власне, податкова згадує такий алгоритм, який передбачений положенням 13. Який же висновок випливає із того, що наразі в 2022 році діють перехідні положення щодо нарахування 5% акцизу щодо роздрібного продажу тютюну? Будь ласка, до нашої з вами уваги позиція податкової служби. Якщо я, як суб'єкт роздрібної торгівлі, здійснюю торгівлю такими тютюновими виробами, які вироблені до 1 квітня, то з 1 травня я маю подбати про продовження відображення в моїх чеках РРО такого обов'язкового реквізиту, як акцизний податок. Якщо ж йдеться про торгівлю, і я продовжую працювати зараз, продаючи тютюнові вироби, які вироблені після 1 квітня, то починаючи із 1 травня 2022 року, в такий обов'язковий реквізит, як акцизний податок, тобто наш 22 рядок, вже не є обов'язковим, тому що я не є платником. І як зазначає податкова служба на своєму сайті, такий реквізит вже має не відображатися в таких чеках РРО. Зважте, будь ласка, на такий розподільний порядок відображення інформації в чеку РРО і на рекомендації податкової щодо ведення обліку. Чому це є важливим? Тому що я хочу нагадати, що згідно із перехідними положеннями закону про РРО, на період воєнного часу в нас продовжує діяти, застосовуватися відповідальність, яка стосується реалізації, зокрема відображення через РРО розрахункових операцій, які стосуються продажу підакцизних товарів, якими є наші тютюнові вироби. Отже, якщо ми не зазначимо відповідний обов'язковий реквізит в чеку РРО, то ми стикнемося з вами із порушенням норм положення 13. І, як бачимо, це положення прямо зазначає, що у разі відсутності в розрахунковому документі хоча б одного з обов'язкових реквізитів або недотримання сфери його призначення, такий розрахунковий документ не приймається як розрахунковий. Тобто чек ми видали, акцизний податок, коли треба його показати, ми не показали. І що це означає? Це означає, що ми з вами не видали чек. А наслідки щодо невидачі чеку встановлені в нас, зокрема, статтею 17 закону про РРО. І як для суб'єктів, які продовжують продавати підакцизні товари, ця норма, на жаль, на період воєнного стану буде діяти. Тому, шановні продавці тютюнових виробів, будь ласка, слідкуйте за датою виготовлення ваших тютюнових виробів і обов'язково відображайте Реквізит акцизний податок у чеках щодо виробів, які виготовлені до 1 квітня. Ну а що стосується виробів, які вироблені після 1 квітня, навіть у випадку зазначення зайвої інформації про акцизний податок в чеку РРО, це не є порушенням. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. А також в каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на каналах в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові і корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.